Інформація з потоку для вас. Давайте спочатку ось цю енергію вловимо, щоб зрозуміти, про що ця інформація має бути. Енергія рун нам підкаже. Ну, руна Вуньо говорить, що це енергія щастя, радості, задоволення від життя, всіляких гараздів, всіляких благ. М-м, цікаво, а давайте на картах Таро з'ясуємо, як це, в чому, в якій сфері у вас буде ось таке щастя, радість і задоволення, про яке каже нам руна Вуньо. Це одна з найщасливіших, найвеселіших рун, безтурботних таких рун. Так, отже, в чому? В чому це щастя? Щастя в якихось нових ідеях, які прийдуть до вас. Щастя у якомусь такому пристрасному ставленні до своєї справи, до свого партнера, до життя взагалі. В цьому щастя ваше. Так. Давайте детальніше, конкретніше. Ну, щастя обіцяє бути поряд із королем Пентаклів, і стабільним чоловіком, який е, може бути сім'янином гарним, який дуже відповідальний і також заощадливий та міцно стоїть на ногах. Можливо, це ви, якщо ви чоловік, а можливо, це майбутній партнер або теперішній партнер жінки, яка дивиться. Щастя ваше буде полягати в вашій особистій перемозі, перемозі над якимись обставинами, перемозі у якійсь справі, перемозі, можливо, в взаємостосунках з чоловіком або жінкою. Ця справа чи ці стосунки будуть зав'язані чи якось пов'язані з інтернетом, з, мобіль... з різними мережами соціальними. Так, цікаво. У кожного своя ситуація. Ну і показують нам пару. Подивіться, є король пентаклів і королева пентаклів. Це означає, що ваше щастя буде в тому, що хтось об'єднається в пару і стане, зрештою, чи разом проживати, чи навіть візьмуть шлюб, оскільки е, пентаклі – це ще й про шлюб. І будете ви в стабільній парі, і буде у вас і матеріальне задоволення від життя, і моральне задоволення від життя, і спокій, і щастя, і радість.